Львів, ми починаємо!
Я перший раз зараз спробував, прийшов з мамою. Мені дуже сподобалось. Дуже файна ініціатива. Сподіваюся, що буде більше таких івентів у Львові.
Ми вперше втрьох ходили на цю скандинавську ходу. Дуже сподобалося. Хотіли би позайматися в майбутньому, але чоловік не дуже підйомний в цьому питанні, але на таку ходьбу погодився.
Зараз я збираюся зробити третю бустерну дозу вакцини. На ковід ще ні разу не хворів і вважаю, що саме вакцинація допомогла мені не захворіти.
У мене четверта вакцинація. Була хвороба коронавірусна, важко переносилась порівняно з звичайними ГРВІ, тому мій вибір однозначно за вакцинацію. Вакцинуйтесь, люди. Насправді дуже погано хворіти, краще один раз вакцинуватись і мати спокій.
Є море емоцій, хороша погода, багато знайомих облич. Супер! Пропоную такі заходи проводити частіше. Це є все-таки профілактика здорового способу життя. Це є наше майбутнє.
Дякуємо, Львів, а ми їдемо далі.